двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять другий рік. Дійшла черга і до збору фундука Трапезунд. Отакий горіх. Він вже теж відділяється з плюски. От. Він не таких великих розмірів, як в Криму. Не знаю, можливо, це або полив. Потрібно йому поливу, або клімату не вистачає кримського. А ось це десь тут бачу моноліоз. А ось, я говорив, це у нас Косфорд. Бачите, ще зовсім зелений і моноліоз. На, на польських сортах моноліоз проскакує. Отже, горіх такого плану. Зриваємо і дивимося, який урожай. Не переключаємося. Урожай трапезунда вже в відрі. От така кількість получилась. Такі горіхи. Такий кластер з п'яти штук. Шести. Шість штук. Самий більший, самий крупніший. Ось це, напевно, самий буде більший горіх. На, можливо, і оці. Тому зараз зважимо і на досушку. І так, триста п'ятнадцять грам. триста п'ятнадцять грам. Трапезунд, четвертий рік. Посаджений із саджанця росте, формую його з порослі. Не підтримую такої ідеї. Висотою він більше двох метрів. Ну, така ситуація з трапезундом. триста п'ятнадцять грам горіха в суплінті. Підписуємо, сушимо і скоро дізнаємось масу горіха, ядро і все решта.